Слава Богу, брати та сестри. Я дякую Богу за цей день, що ми можемо сьогодні бути тут, в цей непростий час, як було згадано вже, рівно рік минув після повномасштабного цього вторгнення. І, знаєте, я роздумував сьогодні над тим, над цим роком, який пройшов, і згадував ті перші дні війни, і подальші дні, і згадував ті чуда, які являлись, всю славу Божу, яка була над нашою країною, над нами навіть. І згадуючи це все, просто хотілося дякувати Богу за це. І ми маємо сьогодні цей день молитви, день посту за нашу країну. І сьогодні це зібрання також ми будемо молитися, і перед нашою молитвою я хотів би зачитати одну історію. Давайте відкриємо Євангелію від Івана, дев'ятий розділ, з першого по дванадцятий вірш прочитаємо. Івана, дев'ятий розділ, з першого по дванадцятий вірш. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження, і спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: «Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день, надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу». І промовив це, промовивши це, він сплюнув на землю і з слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: «Піди, умийся в ставку Сілоам», визначається посланий. Тож пішов той і вмився, і вернувся видющим. А сусіди та ті, що бачили перше його, як був він сліпий, говорили: «Чи ж не той це, що сидів та просив?» Говорили одні, що ще він, що це він, а інші казали: «Ні, подібний до нього». І він відказав: «Це я». І питали його: «Як же очі відкрились тобі?» Той оповідав: «Чоловік, що його звуть Ісусом, грязиво зробив і очі помазав мені, і до мене сказав: піди в Сілоам та й умийся. Я ж пішов та й умився і став бачити. І сказали до нього: де він? Відказує той: я не знаю. Е, коли я готувався до цієї проповіді, я прочитав цю історію, і мені згадалась наша ситуація в країні, і тоді я став згадувати всі ці моменти під час війни. Коли являлася слава Божа, можна перечислювати багато моментів. Навіть минулої неділі один чоловік ставав і свідчив, як його син на фронті, був, і снаряд влучив йому у рюкзак, який був прямо біля нього, і він не взірвався. І там ті солдати стояли і прославляли ім'я Боже. І багато таких моментів можна назвати, і більш масштабніших, і менших, але все це Бог нас береже. І всі моменти під час війни, коли являлась слава Божа, всі милості, які Він являв до нас, навіть маленькі речі, на які колись не звертав увагу, то було видно милість Божу, і я просто дякував за це. Ми прочитали цю історію зі Слова Божого і читали про цього чоловіка, який з народження був сліпим, і всі думали, що цей чоловік грішник, що ця хвороба це йому досталось за те, що він щось не так робить, за те, що він грішив, а можливо те, що батьки його не так щось зробили, і тепер страждає він. І, знаєте, тяжко було цьому чоловікові, коли він був сліпим з самого народження, і він ще чув такі слова в свою сторону, це надзвичайно тяжко було йому це все терпіти, але він дочекався того моменту, коли прийшов Ісус в його життя. І Ісус сказав, що не за його гріхи і не за гріхи батьків йому була дана ця сліпота, але щоб діла Божі з'явились на ньому. Цей сліпий довго чекав свого зцілення з самого народження і дочекався. Ісус його зцілив, і той став бачити, слава Божа явилась на ньому. І в нашій країні я також це бачу, що слава являється Божа, і просто дякую Богу за це. Я хотів, щоб в цій молитві ми зараз стали Богу і подякували за все, що Він являв, але нас також є за що просити. Я хочу, щоб ми не зупина-, не зупиняли наші молитви і вдома, і тут, на цьому місці, і на кожному зібранні ми молились за нашу країну, тому що ще все не зроблено, ще всі території не звільнені, ще там на фронті йдуть бойові дії, і ми маємо за що молитись. Ми будемо також за нашого президента молитися, за владу, яка там в Верховній Раді, щоб Бог їм благословив, дав мудрості і цього страху Божого, мудро робити рішення. Давайте ми зараз помолимось і подякуємо Богу. Амінь.